Водолії, вітаю вас! Це ваш таропрогноз на тиждень з 3 по 9 листопада. І так, дивимося, що приготував тиждень для водоліїв, в яких ви будете енергіях, які вам відкриються двері, можливості, перспективи. Як завжди, візьмемо пораду з іншої колоди, як вам краще поступити. Нагадую, прогноз у нас загальний для всіх водоліїв. Кому потрібен особистий, в шапці профіля є контактні дані. І так, тиждень, 3-9 листопада. Понеділок. О, карта мага. Водолії прям заряжені позитивом. З понеділка вирішувати всі свої питання. Да? Маг, я лідер, у мене все вийде, я за все беруся. Сьогодні я можу все. І говорити, і надавити на емоцію, і повести за собою людей. Я сьогодні колдую, шаманю, і в мене все виходить. Да? Можливо, це на роботі, можливо, це вдома. Да? Де б ви не були, сьогодні вам нічого не страшно. Вівторок. Сім пентаклів. Вівторок є ситуація, коли ми очікуємо якогось результату. Да? Тобто ми проробили певну роботу, і вівторок ми вже чекаємо цих фінансів, цих плодів, але його поки що нема. Карта може говорити, що це може бути на роботі, це може бути в стосунках, тобто ми вкладаємося, вкладаємось, працюємо, працюємо, а поки що його нема. І ми починаємо сумніватися, чи на тій роботі ми працюємо. Можливо, ми мало працюємо, можливо, треба більше докласти зусиль, можливо, варто піти на іншу роботу, можливо, варто піти з цих стосунків, тому що от я не бачу ніякої віддачі. Да? Карти говорять нам, що це день сумнівів. Нам варто працювати, знову ж таки, ну і варто подивитися на те, чи дійсно це і та робота, і от <laughs> та друга половина. Середа. Карта зірки, все ж таки мрія, надія, карта ваша. Вона говорить нам про те, що мрій, надійся, і все ж таки в тебе все вийде. Тому я би вам сказала, що не варто щось кидати і змінювати в своєму житті, тому що все ж таки потенціал у вас є. Ви знаєте, до чого ви йдете, ви знаєте, чого ви хочете. Ви працюєте для того, да? Тому що по зірці ми працюємо, працюємо і досягаємо того результату, якого ми хочемо. Карта може нам вказувати на водолія, да? Тобто ви також можете комунікувати з водоліями. Знову ж тут у нас є багато якихось інтернетних справ, можливо, ви блогер, ведете блогерську діяльність, можливо, працюєте через інтернет. Да? Тобто по зірці у нас є багато от соцмереж, можливо, да? Якихось справ, де ми от себе показуємо. Четвер. Четвер, десятка жезлів. Багато труда, багато якихось, можливо, фізичних справ, які треба буде переробити. Да? Ви багато на себе берете, ви багато себе нагружаєте. Може бути якесь таке вигорання, тому на четвер не нагружайте себе. Карта може говорити про емоційний стан, то есть Ми багато чогось несемо на собі в голові, в думках, взагалі будь-де, де б не були. Да? Тобто ми себе грузимо цим всім, тягнемо це все на собі. Якщо ми говоримо про труд, тут може бути і ситуація, що крім мене ніхто не зробить. Але це не так, бажано все ж таки його поділити з кимось. П'ятниця. П'ятницю є лицар кубків, раки, риби, скорпіони тут присутні можуть бути. Да? Людина, з якою ви можете вирішувати якісь питання. Рицар кубків – це в нас якась приємна емоція, приємна новина. Це в нас романтичний лицар, якщо мене дивляться дівчата водолії, тут може бути якась комунікація, побачення, да? Романтика якась. Можливо, це водолії будуть такі в п'ятницю проявляти себе до своєї другої половини. Це в нас приємні такі, приємний день, можете отримати і дарунок, і приємні слова, і приємні взагалі от день. Субота. О, таке, да, бачите, двійка кубків. А хтось до когось приїде і хтось буде гарно проводити час. Двійка кубків, да, ми наладжуємо приємну атмосферу, зустрічаємось, йдемо на побачення, говоримо приємні слова, хтось із кимось зізвониться, хтось з кимось зустрінеться. Якщо ми не пара, не чоловік і жінка, і не хлопець, і не дівчина, тут у нас робота, тут у нас друзі, тут колеги, робочі якісь моменти, знову ж ти мені, я тобі, да? Підписання договорів, контрактів, якісь зустрічі, які вам потрібні, налагоджена комунікація і день теж, от, як і п'ятниця, і субота, в таких приємних емоціях. І неділя для водолія. Чотири мечі, а в неділю треба відпочити. Да? Чотири мечі, мені треба обдумати, є якісь моменти в голові, де зібралося все, і треба вирішити, як далі жити, що робити, куди піти. Да? Тому що тут була трійка мечів, і думки можуть бути не дуже аж такі, які нас радують, але, можливо, у когось просто є вихідний, да? І ви собі лежите пластом і нічого не хочете в цей день вирішувати. Да? Тобто просто відпочити і щоб вас ніхто не чіпав. Провести день у такій тиші. Порада для водолія на тиждень. Королева пентаклів. А подбайте про свій будинок, попіклуйтеся про себе. Да? Якісь зробіть процедури для свого тіла. Да? Ну, карта ще може нам говорити про те, що зверніть увагу на свою дружину, якщо мене дивляться чоловіки, якщо мене дивляться дівчата, на цьому тижні піклуйтеся більше про себе, дбайте про свій будинок і про свій добробут там, де ви мешкаєте. І так, водолії, я бажаю вам позитивного тижня і до зустрічі!